Все частіше і частіше чоловіки приходять на лазерну епіляцію, хочуть зробити або контур бороди, або всю бороду. І з'явилося таке питання, чи це дорога в один кінець, чи потім взагалі з'явиться волосся, якщо зробити повний курс. Так от, чоловіки, якщо ви наразі не знаєте, чи через там 5-10 років захочете знову відпустити бороду, ви можете зараз в цілому зробити повний курс на всій бороді лазерної епіляції. Якщо ви не будете робити підтримуючі процедури, то волосся буде поступово повертатися, і приблизно через 5-7 років є така інформація, да, що волосся повернеться повністю. Але, на жаль, це не на 100% може вас так запевнити. Тому що, на жаль, ніхто не знає, скільки волосяного запасу саме в вашому організмі, саме на цій зоні, і скільки дійсно буде волосся після того, як ми зробимо курс процедур. Але те, що волосся після лазерної епіляції дійсно відновлюється, і якщо не робити контрольні процедури, то воно поступово-поступово до вас повертається. Тобто ви можете знову бути з бородою, але на це дійсно піде достатньо велика кількість часу. Чи готові ви до цього чи ні, вирішувати, звісно, вам. Я рекомендую завжди чоловікам робити саме контурінг, щоб дуже гарно це виглядало, така охайна борода. Якщо ви не любите голитись, а робите це кожного дня, то, звичайно, ви можете скористатися такою пропозицією, прийти і зробити саме повністю зону обличчя.